Nissan Note 2006 року. Під капотом маємо 1.4 турбовий дизельний двигун, механічну коробку перемикання на 5 ступеней і передній привід. Ось так виглядає цей чорний малюк. Сразу вам скажу, що машина пригнана з Європи. По кузову машина не бита, не фарбована, всі деталі у рідній фарбі. По комплектації є що розказати. У нас 15-дюймові металеві диски, ось так виглядають на ось таких от колпачках. У нас є легке тонування задніх стекол. Всередині нас зустрічає текстильний салончик, ось такі сідушечки, боковинки в гарному стані, тобто нічого не просижено. Отаке от мультикермо у нас, тут можна поуправляти магнітолою. Датчик світла, датчик дощу у нас також є. Увага, одна зона клімату, виглядає це ось все так, дує дуже гарно пічечка, кондиціонер працює. Механічний важіль перемикання передач, ось так він виглядає, ось тут от вся інструкція, як ним користуватись. В принципі, для Nissan Note це дуже гарна комплектація. Зараз йдемо далі, подивимось ззаду. Ззаду ось так це все виглядає. Є навіть центральний підлокітничок, ось так виконаний він. Тут у нас є навіть такі от столики, щоб можна було сісти да попоїсти. Є отака от ніша для однієї якоїсь баночки підстаканничка, і навіть є отакий от у нас підлокітничок для водія, щоб не так втомлюватись на далекій відстані. Багажничок у Nissan Note невеликий, але в принципі вмісткий. 5 сумочок, я думаю, якщо постаратись, можна, щоб влізли. І також можна ось ці сідушечки опустити, і буде в тебе взагалі шикарний грузовий простір. Рекомендуємо це авто, тому що машина дизельна, буде економічна, машинка в гарному стані, ну і плюс до всього цінник буде смачний. Приїжджай до нас на Хапай Авто, знаходимося на кільцевій дорозі 22, але краще забивай в навігатор Хапай Авто, доведе туди, куди потрібно. Можеш купити її як за повний шматочок, який буде вказано в об'яві, так і взяти у лізинг. 15% від ціннику відривається, буде твій авансовий платіж, і розтермінування від 1 до 5 років бери в лізинг, плати щомісячно та їзди, кайфуй, економ. Хапай Авто на Хапай Авто.